Ви зафільмували велике довге відео розмовне на YouTube, і тепер вам потрібно нарізати такий маленький шортс, Reels в TikTok. І уявіть, що це можна зробити в два кліки. Наприклад, за допомогою таких сервісів, як Opus Clip або Vidyo AI. Але в них є одна проблема – вони не розуміють української мови. Тому сьогодні ми розглянемо три нейромережі, які здатні розуміти українську мову. Посилання на всі ці сервіси ви знайдете в описі під цим відео. Заходимо на сайт shorts.rask.ai і логінимось, робимо аккаунт. Я буду створювати через Google, і воно нас повертає до цієї самої сторінки, де пропонує завантажити відео або вставити посилання на YouTube. Проте Rask має обмеження в 15 хвилин. Моє відео значно довше, тому я його обрізала до 14 хвилин. Воно завантажилось, і тепер я натискаю кнопку Create Shorts. Через декілька хвилин в мене виникло віконце, що емейл вже на шляху, шукайте в своїй поштовій скриньці. З першого разу в мене нічого не вийшло, на мою пошту нічого не прийшло. Я зв'язувалася з підтримкою, вони мене чогось ігнорують через іншу пошту. І зробити все заново. Я знову ж таки загрузила відео, яке тривалістю не більше 15 хвилин, тобто я просто своє відео, яке було на YouTube, обрізала. Щас подивимось, що тепер прийшло приблизно через, не знаю скільки, 15 хвилин пройшло, і воно прислало нам на пошту, що вже готові результати, їх можна скачати. Окей, давайте спробуємо їх скачати. Воно нам пропонує, що взагалі-то треба це все діло, щоб скачати, обновити підписку. Upgrade your plan to create more shorts and download your new video. Але чи вийде у нас це? Ну, давайте подивимося, що у нас тут вийшло.
Також французи звикли їсти, як правило, на сніданок солодкий сніданок джемом яйцями.
Тобто ми бачимо, що в нас є деякі помилки, і в нас немає ніякої можливості, як я розумію, це підправити. Редакції тут немає, при цьому коштує на $10 дорожче, ніж, наприклад, Klap. Посилання ви знайдете в мене в описі під відео. Плюс воно не обрізає це відео вертикально, воно робить все ж таки лишає його горизонтальним
Гризти ногті. Дуже багато французів гризуть ногті. В них просто не обрізаний манікюр, просто покусані ногті з заусеницями, які теж дуже на пальцях це все залазить.
і робить свої стандартні оці сині субтитри,
І я таких помічаю, дуже гризе ногті
які ніяк неможливо поредагувати. На кущі, а не куші.
на стіни старого міста. Це може
Мені не дуже сподобався цей сервіс. Рекомендую звернути увагу на інші сервіси. Так, логінимось в програмку Klap по почті і вставляємо наш YouTube ролик, натискаємо Generate Shorts.
У нас виникає таке віконечко, і воно пропонує, ну, з'ясовує, на якій мові це відео. Воно з'ясувало, що це на українській. Воно розуміє українську мову. Зараз подивимось, наскільки це добре працює. Generate. Отже, воно каже, що треба почекати 10 хвилин, і по почті вони нас скажуть, коли це буде готово. Добре, чекаємо. Щось бачимо, що воно нам прислало почту, що відео вже готові. І ось вони, ці відео. Бачимо, що воно нам нагенерувало 11 штук таких відео. Щоправда, мені не дуже подобається, що тут цей шрифт, але воно, бачите, дає нам virality score, тобто воно оцінює, наскільки це відео може бути потенційно віральним. І давайте зараз подивимося, що ж воно нам нагенерувало.
У нас є така штука, що коли розливають всім підряд, ну, наприклад, уявіть, ви собі знаходитесь на якомусь паті.
Тут у нас є кнопка Edit. Я хочу відредагувати текст, шрифт. Font. Вибір шрифту досить багатий, і він підходить під кирилицю, що важливо. Прям підходить. Вау, круто. Інтер. Я думаю, що я оберу Інтер. Мені хочеться трішки підкоригувати самі субтитри. Я йду сюди. Faire la fête, да, правильно. Ну, в принципі, нормально, трошки підправила. Crop по фейсу. Відео. Back to videos. Virality score. Бачите, він нам сказав, що це відео має віральний потенціал, тому що воно показує різні цікаві культурні відмінності між українцями і французами, які стосуються етикету вживання напоїв. Ця тема може бути цікава досить великій кількості глядачів. Хоча відео, яке триває 50 секунд, може бути трошки довшим, ніж ідеальна довжина відео для віральності. Клас. Я зараз ще раз заходжу в Edit, чи воно зберігло те, що я писала. Так, крадькома, окей. О, все, воно виправило. Єдине, що я не чую. Зі звуком було все в порядку, просто оскільки я записую для вас це відео, в мене ввімкнений мікрофон, що не відображає звук від відео. Captions воно зберігло ті, що я виправила, все добре.
Украдкою такого хлопа їм.
Position, size.
Ага, тобто дуже низ. Не дуже низ, ага, прикольно. Тобто ми отак можемо рухати, де вони знаходяться. Size. Ми ось так можемо рухати size, окей. Незвичний варіант регулювати саме ці параметри. Так, може бути маленькою, може великою. Хайлайти можна підсвічувати будь-яким кольором. Stroke, обводка. Скидається на Poppins. Enter, давайте повернемо, окей. Тепер я хочу спробувати експортувати. Натискаю експорт. Особливість безкоштовної версії в тому, що воно вам не дозволить експортувати ці відео, проте воно вам показало реальний результат своєї нейронки, дуже швидкий, і це коштує 14, взагалі-то 29, але воно пропонує вам знижку одразу $14 на перший місяць. Це доступно лише зараз, якщо ви покинете цю сторінку, ця угода перепиниться. Тож таким чином можна нарізати дуже багато українською мовою. Як на мене, результат дуже непоганий, тому що воно реально розуміє, про що йдеться мова, і навіть розказує про це тут і прогнозує virality score. Дуже цікаво насправді ці всі 11 відео запостити і подивитися, тому що, от, наприклад, на останньому він пише, що virality score буде лише 20 зі 100. Цікаво, наскільки його прогнози дійсно хороші. Як ми побачили, можна міняти шрифт, все дуже нормально працює. Ще цікаво, чи я можу додати тут якісь приколюхи. Я хочу в кінці додати щось типу YouTube хочу додати.
Але в результаті в мене не вийшло додати якийсь логотип YouTube чи щось, картинки в це відео. Немає такого функціоналу. Такі всякі приголюхи треба додавати в інших програмах.
Дуже круто, тому що все буквально робиться в два кліки, і воно вже готове. Чуть-чуть підредагували, і прям круто, це значно швидше, ніж робити це все вручну. Чи варто воно свої гроші, ви вирішуєте для себе самі, оскільки це ваш час і ваші гроші. Переходьте за посиланням. Наступний сервіс, який ми розглянемо, це SendShorts. Що ж, давайте почнемо. Free. One free short per day. Окей. Я реєструю свій аккаунт, заходжу через Google. Так, я бачу, що тут треба загружати відео. О, лінк. Можна вставити лінк French. А схоже, в нас тут української немає. Цікаво, чи зробить воно на ауто. Копіюємо наш ролик.
Вставляємо ролик Auto Import. Чекаємо, поки він загрузить і, можливо, він зрозуміє мову. Воно у нас, типу, завантажило це відео і тепер пропонує нам пройтися по таймлайну. Magnet, Magnet. Що це за функція? Тобто вона нам пропонує переглянути самостійно відео і вирішити, що ми можемо зробити як шортс. Вибрала шматок, який я хочу обрізати, і зробити шортс, і натискаю кнопку «Створити шортс». Трошки почекавши, в мене виникло таке вікно, де пропонує мені обрати назву для цього шортс. Я пишу бредливість і зберігаю. Воно пропонує почекати мені 3 хвилинки, а чекаємо ми вже трохи довше, ніж 3 хвилини. Натиснемо Wait and Return to Home Page. Вже готово. Давайте подивимось.
Французи менш бредливі. Взяв собі коктейль.
Тобто це у нас cropping.
О, хочеш попробувати мій коктейль, всі по кругу п'ють, попробуй.
Окей, next. Subtitles. Обана. Додає ще такі емоджі, цікаво.
Любить доїдати їжу за всіма іншими людьми. Типу, це був супер незвичний для мене досвід.
Угу. Це у нас допомагає розуміти, де в нас будуть інстаграмовські, тіктоковські перекривання екрану для того, аби регулювати, окей.
Тому що одного разу ми пішли з моїм хлопцем, великі досить порції були, і сидів, значить, його і я така, в смислі, що реально.
Не все він добре розпізнав насправді. Так, я хочу дещо посунути. О, включимо цю штуку. Є в нас досить непогані налаштування. Можна зберігати як темплейти. Кльово. Отже, нам потрібно все ж таки налагодити субтитри, бо він їх не дуже добре, не вразливі, а бредливі. Можна додавати емоджі. З мене чомусь не виходить скоротити це відео, нібито тут є такий функціонал. Я хочу, наприклад, зупинити на 53-й секунді, але я ніяк не можу це зберегти, воно просто ось так. Тобто його треба було різати ще на попередньому кроці. Бо тут, перейшовши на субтитри, я вже їх виправила, ті слова, які воно розпізнало неправильно. Але переглянувши вже цей шматок, я вирішила, що треба його завершити раніше. Воно тепер збило те, що я виправила, знову треба виправляти. Коротше, мені не вийшло вже на цьому етапі скоротити відео, тому мені прийдеться ще раз виправляти субтитри. Тут додам емоджик. Тут я видаляю ці слова і пишу І спробуємо зафінішувати це все. І просто я на експорті обріжу той зайвий кусок, він в кінці. Фініш. Знову нам пропонує почекати.
Менш гидливі, брізгливі.
Щось показує, що все готово.
Тобто вони можуть дати, о, хоч попробувати мій коктейль, до попробувати свій коктейль, там не міняють трубочки, ні, просто п'ють з тої самої.
Клас, мені дуже подобається, що різні кольори і ці емоджі. Цього немає в інших програмах.
Є одна людина, яка любить.
Я завантажу це відео. Викачане, окей. Як ми бачимо, в нас немає обмеження на те, щоб викачати. Але ми можемо, наскільки я зрозуміла, зробити лише одне відео в добу. І в цьому є обмеження. Це прикольно, нас не змушують одразу платити. А побачимо, що в нас вийшло.
Французи менш вередливі, менш гидливі, брізгливі.
Ви побачили різні нейронки, які працюють трошки інакше. Перший Rask мені не сподобався зовсім, адже він не пропонує нам відредагувати відео і абсолютно ніяк ми не можемо його скачати, перш ніж заплатити кошти. Другий сервіс Klap мені сподобався більше, оскільки він принаймні виконує те, що заявляють нейромережі. Тобто аналізує відео і самостійно його нарізає на короткі шматки, приблизно як це роблять Opus Clip і Video AI. Проте в ньому трошки менше можливостей редагування відео, плюс ми не можемо його безкоштовно викачати, вже потрібно платити підписку для того, аби викачати. Мені сподобалось те, що там є аналіз Virality Score і от, власне, це автоматичне нарізання. Проте, на відміну від наступного сервісу SendShorts AI, в Klap немає можливості додавати емоджі. В SendShorts мені не сподобалось те, що потрібно нарізати відео самостійно і вибирати цей шматок з усього, який саме буде коротким. Відповідно, нам потрібно розумітися, про що йдеться в відео, і, власне, знати, який шмат ми хочемо нарізати. Але добре і непогано те, що є оці автоматичні емоджі, і самі субтитри, стиль субтитрів він непоганий. Проте дуже незручно редагувати обрізання відео. Функціонал редагування відео також не надто широкий. Ми не можемо додавати якісь додаткові штуки, типу картинок або логотипів YouTube, наприклад. І в SendShort ми принаймні можемо викачати одне безкоштовне відео і спробувати його опублікувати. До речі, відео, яке я опублікувала, зроблене в SendShorts, воно набрало непогані перегляди. Я думаю, це завдяки цьому стилю субтитрів і емоджі. Проте є купа інших сервісів, які також здатні робити це, просто трішки доведеться це мануальніше робити. Тому наскільки ці нейромережі
Роблять те, що, власне, потрібно і полегшують задачу, це трошки спірне питання. Проте, якщо ви хочете не заморачуватись і більш-менш швидко нарізати коротке відео, можливо, вам щось з цього підійде. Прощаюсь з вами до наступного відео, підписуйтесь, па-па!